Ви знаєте, кавалерка, нині день сім'ї, трохи спогади, знаєте, нахлинули. Скажу вам тако, по правді, так як воно є, наш дідо дуже був гулящий, дуже. А знимкуватися так любив, що я вам не можу передати. Тепер переглядали сімейний альбом, залишилася дідова одна знимка. Кавалерка. Дідусі любив фотографувати, навіть дарував свої знимки всюди. Я вас дуже прошу, верніть діда в сімейний фотоальбом. Лишилася одна знимка. Але знаю, що знимки гуляють по цілій Україні. Я вас дуже прошу. Не прошу всі вернути, але можете хоч пару вернути. Щиро дякую за розуміння. Чекаю дідову знимку в себе вдома. Кавалерка, історія тільки що сталася така, що навіть не можу вам переповісти. Одним словом, ми шукаємо морозильну камеру беушну, але не таку велику, знаєте, як колись в мене була, така маленька. Ну, починаю з маленької. Хочу назад вертатися і ліпити вареники пельмені, тому що то є моє, я без того не можу. Ну і каже Віталік, я знайшов, їдемо в Стебник. Ну то добре, їдемо. Кавалерка, такий на дворі дощ періще. Немає ні в кого парасолі, Віталік віддає свою курточку. Ми біжимо туди, в той магазин, де продають морозильні камери беушні. Заходимо, а там одні пральні машини. А Віталій каже, а ви тільки пральні машини маєте? А той мужчина каже, та ні, ми все ремонтуємо. <laughs> Ми мовчки, то майстерня, розумієте? Там не продають. Ми мовчки виходимо, біжимо далі тим дощом і заходимо в машину, а я до Віталіка кажу, то що тільки що таке було? Він починає сміятися. Та то та вулиця, каже, знаєте, ну спригнув свого роду. Але їдемо далі, тому що треба сьогодні знайти морозильну камеру. Вчора навіть пельмені ліпили і нема де морозити, тому що наш холодильник на квартирі дуже маленький, а камеру треба, ще й треба для діла. Одним словом, ми в пошуках е, морозильної камери.
Смачного, Галя.
Дякую. Що, нині можна? Ні, свято.
Угу. Тобі смачного.
Дякую.
Шукаємо камеру. Перекус. Так захотіла кавалерка чебурека, що я вам не можу передати. Який він смачний. М-м. Та смачна та? Бальза. М-м.
То?
Байда.
Ну як то це називає?
А як ти замовляла? Що ти казала?
Ну, то я казала, тут стояче. А вона каже, е, шаурма? Вона каже, ні.
Ля-ля чи лю-лю?
Люлю чи ліля? Та, вона так і казала.
Люля.
Я казала, та давайте тут ту люлю. Давайте люлю, бо ще не знаєте, доки будемо чекали.
Лю-лю-лю.
Ага.
Зараз.
М.
Боже, кавалерка, ви собі деколи таку слабинку дозволяєте? Отак.
Бо ми ні.
А ми ні.
М.
Ні, ну коли на марафоні я стараюся не цей, але нині таке свято, День сім'ї. Та й думаєте, чого не відсвяткувати? Кожен святкує по-різному. Mm. Mm. Кавалерочка, закулісся блогерського життя. Воля. <laughs> То називається, коли нема часу, знаєте, бо їхали по морозильну камеру, але виявляється, приїхали в там, де ремонтують камери, все на світі. Ну, але вже як є, вже майже знайшли морозильну камеру, але ще чекаємо телефонного дзвінка. Скажу, кавалерка, вам камери беушні такі дорогі, що капець, а нові ще дорожчі. Ну, але щось та й виберемо. Мали їхати ще в одне місце, Максюха позвонив, каже, ти дома? Я кажу, вже дома. І я зразу машину розвертаю, дитина, бо пельменів хоче, ти вишиванці? Так, а ну покажи. Гонорово покажи, ну, та українець. Всі в вишиванках сьогодні, та, синок? Так що нема часу, бо мушу зараз нагодую дитину свою. Знаєте, Максим дуже сильно любить пельмені, дуже. Але я для Максима маю, дивіться, кавалерка, вчора і ще морозиться. Бачите, тут камера дуже маленька. От чого хочу камеру? Бачите, дуже маленька. Тут дві ті поставили і вже нема. Навіть оцю не було де тут поставити, то було в холодильнику, а сьогодні ті зняла, а ті ставила. Так що, кавалерка, йду Максимові робити сюрприз і зараз вам покажу. Ви знаєте, кавалерочка, що Максим їде відпочивати з мамою. Ну я вам скажу тако по правді, то не буде відпочинок. Тому що мама гоне, вона хоче все побачити, то буде Макс, ти знаєш, він тако. Але так як я тебе дуже добре знаю, щоб ти маму менше слухав, я ти дитину замовила навушники. Дай, Наталя, сюди ближче. Дивись.
Угу.
Подивись. А ти розверни другу сторону. Якщо чесно, дуже довго шукала навушники, кавалерка, щоб були... Відкривай. Він дуже любить. Ні, то... Ага, та. Він дуже любить, знаєте, то відкривати. То... Давай. Ні, то, то з тамтої сторони. Ну, давай. Відкривай, дитину. Він дуже любить, знаєте, ото сам відкривати. Я дуже довго йому шукала, тому що, знаєте, діти зараз хочуть або оригінал, або дуже класну копію під оригінал. Ну, так як оригінал навушників Apple, вони коштують дуже дорого. Я знайшла дуже класну копію. Ну, по всіх відгуках, рекомендаціях, що то, ця копія до оригіналу один до одного. Тобто і чіткі баси, ну повністю все. Зараз Макс, то все. Що не можеш відкрити? Твоя би, твоя би мама зараз сказала, Бо якби мама зараз сказала, тобі що руки трясуть чи що?
Це Макс, давайте. Та масло.
Тобі що руки трясуть? Правильно, Галя нігті поломить, то то буде нічого.
А що далі далі?
Чекай, чекай.
Все є.
Чекай, чекай. Давай.
Все є.
Підключи собі зразу до телефону, не дри. Тако гарно відкривай. Молодець. Я ти боженька дала йому здоров'я. І знаєте, і Галина, так як любима хресна, подивіться. Вау! Але круто! Класні, Максимко?
Угу.
Такі маленькі, гарні. Ну давай відкривай і будеш включати. А то що за книжка?
Там що є.
Що там є?
Там. Зараз, зараз.
Що там має ще бути? Е, ті, е, інструкція, так?
Там ті Так.
Та що то інструкція? То по, по блютусу підключити до телефона і бувайте здорові.
Ну все просто.
То все дуже просто, легко і чітко. Ні?
Угу.
А ну давай. Йой, дивіться, кавалерка, заряджені приїхали. Бери свій телефон. Бери, витягуй той телефон і будеш зараз, кавалерочка. Дивіться, гарантійні умови гарантії. Три місяці обміну. Дивіться, все заповнене, повністю все-все. Повністю. Гарантія три місяці. О, дивіться, як скоро і легко, ззаді там. Швидко і легко все підключити. О, дивіться. Що це?
Угу.
Сподобалось?